Вітаю вас! Сьогодні 31 травня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Ось почав квітнути Маркет, технічний сорт. Почав квітнути. В минулому році він почав квітнути 23 травня. Вже близько тижня в цьому році ми відстаємо від минулого року. Почав квітнути Маркет. За ним через 5 днів буде квітнути Юпітер. А після Юпітера через 3 дні буде квітнути інші сорти та форми. Подарок не світає, перший квітне полуничний Голдфінгер. Отже, приготуватися потрібно до обробки винограда перед квітненням. Всього найкращого, до побачення!